Емоції просто зашкалюють, які до сих пір мене розпирають. Він просить, щоб додати газу, він цілий час того просить. Навіть трошки його боявся.
Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we want retribution. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Я думаю, блін, зараз почнеться осінь, почне падати, не буде нічого зняти. Але тут дивіться, погода, ліс, ультра бджілка.
Все так як було. Ух ти! Ну, так як бачите по погоді, вже осінь, початок жовтня, постійно падає, думаю, вже все, вже не буде ніяких тестів, бо який смисл обмерзати, мокнути, слизько, небезпечно. І навіть собі не уявляв, що то якраз та машина, яка дозволяє просто ідеально закрити сезон з максимальною кількістю емоцій. Добре, знаю, що я вдягнутий як аматор, не маю відповідного взуття, не маю відповідного шлема, може рукавиці навіть не ті, не маю черепахи. Але найважніше, що мені було, то протестувати оцю штуку. Це SUR RON Ultrabee, версія T. Ну і нічого, я взагалі не готувався до цього. Просто дуже хотів на ньому поганяти. Маємо двигун на 12 кВт. Дивіться, як вона йде, аж шипить. 12 кВт мощності. На стоя, чи на сидя, чи як хочеш. Маємо ланцюгову передачу, маємо 88 кг ваги. Як так сказати, то маємо три режими: Eco, Sport і Drive, і ABS, і Traction Control. Я вважаю, що Traction Control взагалі не потрібний. Ну, може, на початках, якщо його дуже боїшся, то так. Ну, потім я його взагалі відключив, бо вважаю, що він просто обрізає емоції і псує все. Мені казали, вважай, вважай, не газуй зразу, щоб часом щось собі не сталося, машини шкода, але вважай на себе. Ну і вважав десь хвилин 10. Як я забрав, то їхав на еко, а тепер спорт і повний газ. Його тяжко відчути, бо то не бензиновий, ти не чуєш, ти не маєш щеплення, ти не чуєш, як реве мотор, але все одно тут звук є, звук від ланцюга, звук від двигуна. І ти чуєш, що він хоче ще, він хоче, каже тобі, давай ще, давай газу. Більше газу, більше газу, їхати. Їдь, не зупиняйся, їдь. Крути, остріше входи в поворот, скач, роби зі мною, що хочеш. Я тобі все вибачу, я тобі все вибачу. Для чого так є? Для того, що він збудований з найкращих компонентів. Ну, я не скажу найкращих, що мусить бути все фрезоване, алюмінієве, магнієве, якесь карбонове. Ні. Він просто має дуже класну міцну раму, крутий задній амортизатор з великим ходом, міцний ланцюг, досить товста вилка, як на вагу 88 кг. Та підвіска, вона з'їдає все. Вона дозволяє на все.
І при моїй вазі 76 він витримує любі навантаження. Я від китайців такого не сподівався. Видно, що підійшли до всього з високим професіоналізмом. Я отримав цю версію з кінцівкою Т. Кінцівка Т означає відповідні колеса, тобто ці зубаті, які дають можливість вгризатися просто в землю. Я думав, що окей, тут багато мощності, я дам газу, він буде буксувати, мені треба буде його ловити. Він на початку буксує, потім як лапається за що-небудь, пісок, земля, він догризеться до всього. Він вже як злапав, починає вириватися з рук, переднє колесо починає рвати догори. І в деяких моментах чути, що він буксує, але ти знаєш, що він зараз зловить і вирівняється. Він постійно вирівнюється, він мега стабільний. Я, чесно кажучи, не сподівався, що китайці настільки професійно підійдуть до будови мотоцикла. Окей, це не є супер якась там технологія. Ще раз повторюю, що це КТМ щойно зробили одну версію такого мотоцикля, і вони ще тестують, вони взагалі досвіду не мають. А ці будують один за другим, один за другим, постійно щось нове. Слабші версії, міцніші версії. Міцніші версії я ще не мав можливості потестувати. Я навіть не уявляю собі, наскільки вони можуть бути скаженіші від цього. Я би скоріше хотів ще раз на ньому поїздити, ще хоча б один день повний, щоб його повністю відчути. Заїхав в пісок.
Раз, два, як він йде? Як він йде в піску? Просто як масло.
Скакав по гірках, рвав траву, рвав в сенсі колесом. Що я тільки не робив, мені здається, що він навіть не відчув, що я його нагружав, чи що для нього немає доріг, де не можна проїхати. Він всюди приїжджає, він всюди вміщається, він легенький, він вузенький. Наскільки я знаю, що можна дуже багато аксесуарів докупити, щоб його ще краще допрацювати. Дуже крута машина.
Завжди, як їдеш електриком, то думаєш, о, думаєш про батарею, щоб вона не скінчилася. А тут тобі закінчується дорога просто.
І я думав, що якщо я буду старший, то мене адреналін вже так не буде цікавити. Але виявляється, що я сильно помилявся. Після 2 годин я був такий змучений і мав таку усмішку на лиці, що я не пам'ятаю себе, щоб я так хотів ще того адреналіну, ще більше і більше і більше. Я не знаю, то як наркотик. Серйозно, може через те, що я ніколи не їздив такими машинами. Попробуйте. Звичайно, в кого буде можливість, бо я мушу відпочити від нього. Якщо всі привикли, що в мотоциклах швидко закінчується батарея, то цього разу батарея швидко закінчилась в мене. І я від цього в захваті. Чао!
Але дурна машина, дурна.